Максиме, завершилось вже три тижні тренувальних зборів в Туреччині. Як зараз почуваєшся, в якій формі? Наскільки готовий до поновлення сезону?
Ну, зараз у нас такий збір іде більш, ну точніше, другий збір, більш ігровому тонусі, то думаю, зараз наберемо ще ігровий тонус і будемо вступати в сезон. А сам а себе почуваю добре, думаю, ще чуть-чуть і наберу форму.
Мгм. Мгм. Команда вже зіграла дуже багато спарингів, який найбільше так сподобався по грі?
Ну, кожен спаринг по-різному, кожен спаринг по-різному тяжкий. Не можу виділити якусь одну команду, всі хороші.
На днях команда зіграла два матчі, один з Лієпаєю, впевнена перемога, потім була нічия зі Шкендією, що не вдавалося в цьому матчі.
Не знаю, буде теорія, тренера покажуть нам наші помилки, які ми зробили в цих матчах, наголосять на них, щоб в подальшому у нас не було цих помилок.
Зараз на другому зборі багато теоретичних занять. Над чим працюєте?
Працюємо над помилками, показують те, що добре виходить, те, що не виходить, і де треба внести якісь певні корективи.
Угу. На цьому, на цих зборах ти часто граєш на позиції правого захисника і на тренуваннях, і в матчах, зокрема зі Шкендією. Це для тебе щось нове?
Ну, звичайно, це нова позиція, але в тренерів є своя думка, вони щось бачать, і я тільки радий, що мені дають ігрову практику.
Угу. Але ти завжди був центрбеком, зараз ось все-таки гра правого захисника дуже відрізняється. Ці підключення в атаку більш часті. Як тобі це взагалі подобається чи ні, цей стиль?
Ну, важко, звичайно, тому що я не привик до такої роботи, але потрішки буду включатись і старатись правильно виконувати ці дії, тому що деколи буває, що я не витримую цей ритм і задишка йде в матчах.
Загалом зараз додався до тренерського штабу Сергій Федоров. Він працює з захисниками і, зокрема, на тренуваннях часто тебе так індивідуально консультував.
Ну, просто дає якісь настанови, де чіткіше передачу віддати, де правильно переміщатись і щоб на максимальних скоростях переміщатися. Це такі базові підказки тренера для захисників.
На зборах дуже важливо також відновлення. Як ти відновлюєшся, як сама команда відновлюється, що робиш у вільний час?
Майже кожного дня я після тренування приходжу і йду, <laughs> приймаю, так можна сказати, денний сон, а після другого тренування або після гри відвідую спа.
Якісь там охолодження, оці кріопроцедури, є у тебе таке?
Так, у нас є бочка з льодом, ми там стоїмо або е, там геймреді, це льод на ноги, там, або якісь лімфодренажні штани.
Угу.
Всі ці процедури є, і ми їх всіх виконуємо.
Як команда підтримала Кріса Біловара, да, після цього, цього випадку?
Ну, всі, якщо чесно, дуже сильно злякались. Ми перший раз, напевно, з таким зіткнулись і всі його сильно підтримали, всі за нього переживали і бажають тільки йому якнайшвидшого одужання і повернення на поле.